Доброго ранку, дівчатка та хлопчики. Сьогодні ми з вами підемо до лісу. Цікаво, кого ми там зустрінемо?
Привіт! Ви впізнали мене? Так, я заєць біляк. Живу в лісі цілий рік. Нори не роблю, по деревах не лажу, узимку в барлозі не сплю. Я пристосувався до життя в лісі. Улітку їм траву, листя, молоді пагони. А от взимку, звичайно, важкувато. Їсти нема чого. От я й гризу кору дерев та гілки з кущів. Особливо мені подобається осика. У село бігаю, там копиці стоять, сіно запашне під'їдаю. Та я вам маю сказати, що ворогів у мене багато. Мало не кожен хоче мене зловити і з'їсти. Вовки, лисиці, то вже не дивина. А ще ж сови і сокіл теж полюють на мене. Але мене не так легко зловити. По-перше, у мене гарний слух. Бачите, які в мене довгі вуха? Усе чую, навіть у вісні. Очі косі, усе довкола бачу, усіх, хто хоче до мене дістатися. По-друге, у мене маскувальне забарвлення кожушка. Двічі на рік міняю, на зиму стаю білим. От ви скажіть, чому я білий узимку? А влітку який? Думаєте, зелений, як трава? Ні, сірий. Та мене все одно ніде не видно, якщо, звичайно, я зачаюся. Ще я можу петляти, сліди плутати, робити великі стрибки вбік, задніми лапами відбиватися. Ляжу на спину, коли сова зверху нападає, і б'ю її задніми лапами. Вони ж у мене дуже сильні. От так і живу у лісі.
Як зайчик пристосувався до життя у лісі? Що їсть зайчик? Хто вороги у зайчика? Як зайчик рятується від хижаків? Як ти вважаєш, чи легке життя у зайчика в лісі? Давай намалюємо зайчику друзів. Приготуй аркуш кольорового паперу, фарби, пензлики, склянку з водою та серветку. Але спочатку зробимо пальчикові вправи. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати.
Зараз зима, тому земля вкрита снігом. Білою фарбою малюю сніг. Заєць-біляк взимку теж білий, тому продовжую малювати білою фарбою. Тулуб зайця має форму овала. Зафарбовую овал мазками, щоб мав вигляд білого хутра. Щоб намалювати голову зайцю, малюю овал близько до тулуба, тому що шия у зайця дуже коротка і не повертається. На голові у зайця два довгих вуха, теж схожі на овали. Хвостик маленький, а от лапи задні довгі, сильні, а передні короткі. Лапи малюю теж овальної форми. Чорною фарбою домальовую зайчику ніс, око та ротик. Ось такого зайчика сьогодні намалювала я. А якого зайчика намалював ти? Надсилай свою роботу. До побачення! До нових зустрічей!